Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. двадцять четвертого серпня у Франції було затримано засновника телеграма Павла Дурова. Це сталося одразу після приземлення його приватного літака в аеропорту Ле-Бурже. Дуров прилетів з Азербайджану до Парижа, і з ним був охоронець та невідома жінка. За даними РосЗМІ, це була двадцятичотирирічна геймерка та криптоінвесторка Юлія Вавілова. Сьогодні стало відомо, що у Франції правоохоронці подовжили термін утримання під вартою засновника Телеграм. До цього було видано ордер на обшук. Дурова звинувачують у відсутності модерації у Телеграм, відмові від співпраці з правоохоронними органами, а також у пропонуванні меседжером таких інструментів, як одноразовий номер, криптовалюти тощо. Тож, які політичні наслідки можливі через арешт та ймовірний суд над Дуровим в Європі? Що буде з Телеграмом та де тепер будуть спілкуватися російські військові та можновладці? Говоримо з таким спікером Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Загалом ситуація м, така незвична. Нібито Дуров мав би зустрітися в Азербайджані з Путіним. А, їде він до Франції, знаючи, що його можуть там заарештувати, ризикує. На Росії при цьому істерика, нібито можновладцям наказали почистити переписки у Телеграмі. Що з цього всього виходить і для Росії, і для Телеграму, і для російської армії, яка нібито активно використовує месенджер для воєнного спілкування?
Ну, перше, це цікаво, що він мав зустрітись з Путіним, бо він же ж був в Азербайджані. Не факт, що вони там в один взагалі час були, але тим не менш, це ж як, як працює конспірологія. Якщо хтось десь навіть поряд опинився, вони точно спілкувались, точно це було не просто так, просто так нічого не трапляється. Це виключно відбувається за якимось планом, за домовленістю і має прихований сенс. Просто так нічого не трапляється. Ну окей. Е, насправді ситуація достатньо проста. Е, якщо ми говоримо про причини того, чому так це відбулося з Телеграмом. Європейський Союз має достатньо жорстку е, позицію стосовно усіх соцмереж і, в принципі, технологічних компаній. Е, якщо вони взяли і прогнули під себе Apple, мусили їх там, крім того, що роз'єм Type-C в свої телефони вставити, так ще й сторонні магазини додатків дозволити, то е, миритись з тим, що робить Телеграм. А в Європі Телеграм – це не той Телеграм, як у нас, в тому плані, що це у нас важливий месенджер, канал там, отримання якоїсь інформації, комунікації. Ні, там всі користуються WhatsApp, Facebook месенджером, для приватності сигналом, ну тому що мова про приватність, то це геть не в Телеграм зовсім. А, і, ну, тобто, Телеграм – це більше от у нас як така комунікація. В Європі, в країнах цивілізованого світу, там в Штатах, це більше як такий легальний аналог Даркнету, і саме з цим е, йде боротьба. І по цим статтям Дурова заарештували. Тому це точно не завершиться просто якоюсь формальністю, цього будуть наслідки. Два найбільш вірогідних сценарії – це або те, що Дуров отримує реальне тюремне ув'язнення. Я нагадаю, що там термін може бути до двадцяти років, або е, він отримає якийсь е, дуже великий штраф в розмірі е, кількох мільйонів, а можливо десятків мільйонів євро, і буде змушений піти на поступки у вигляді е, там посилення модерації, можливо, Телеграму, чи введення якихось додаткових обмежень або можливостей йти на якусь співпрацю, контакт з державою, зі спецслужбами Франції, до прикладу.
Угу. Е, хочу повернути вас все ж таки до зустрічі з Путіним, яка чи то сталася, чи то не сталася. От у самому Телеграмі сьогодні заявили, що Дуров не зустрічався з очільником Кремля. А якщо не з ним, а з кимось е, іншим е, нижчого гатунку, про що могло йтися взагалі?
Ну, я особисто не вірю в пряму зустріч з Путіним, бо тут, по-перше, питання, що б що. Я не думаю, що це питання було якоюсь амністії для Дурова і його повернення, ну, це абсурдна історія. З приводу того, щоб налагодити якусь співпрацю, ну, є дуже багато кейсів, які показують, що Телеграм і так співпрацює з російськими спецслужбами. Тобто, як такого змістовного підґрунтя я не бачу для, для таких контактів. Ну, те, що на Росії почали... Ну, по-перше, давайте так. Я не впевнений, що Путін розуміє, в принципі, що таке месенджери і концепцію їх використання. Е, тому що, наскільки відомо, він всю інформацію отримує з папочок, е, йому скріншоти роздруковують, інформацію з інтернету роздруковують і так далі. Путін зовсім не технологічна людина, тому я не думаю, що він в цьому напрямку якось там намагався про щось з Дуровим домовитись. Знову ж таки, всю інформацію, яку російські спецслужби хочуть отримати з Телеграму, вони її отримують і так.
Тому що жодних перепон для роботи Телеграму не створюється. Російські пропагандисти його нахвалюють, і те, що ряд топових російських політиків, путіністів також вступилися на захист Телеграму, на захист Дурова, свідчить про те, що ну, ця платформа для них не чужа. Тому всі, хто користується Телеграмом, ну, якщо це для якоїсь там неприватної інформації чи для просто споживання контенту, то це можна сприймати, але якщо ви шукаєте якоїсь приватності, це точно не про Телеграм. Є дуже багато розборів від експертів з цифрової безпеки. Ви можете дуже легко в Гуглі е, прочитати, чому, як. Найкращий аналог, як відомо, це сигнал, ну, якщо ми говоримо з безкоштовних, який гарантує максимальну приватність комунікації.
Угу. Максиме, Росспецслужби нібито намагаються витягти Дурова з Франції через дипломатичні канали. Є така інформація. Навіть під це вже підготували обмінний фонд. Засудили іноагента француза Лорана Вінатьє. Причому він чи не перший іноземець, якого за статтею з іноагентства засудили. А як вважаєте, чи можна чекати на такий обмін, чи станеться він і чи піде на це Франція?
Я в це не вірю, тому що Дурова в цій ситуації судять у Франції як громадянина Франції. І тому е, в такий варіант розвитку подій я не вірю. Ну, він супер маловірогідний. дев'яносто дев'ять відсотків, що такого не трапиться.
Угу. А от щодо е, продажу, зможе хтось у світі купити Телеграм, якщо Дуров, ну, буде, наприклад, засуджений? А, і сам він, до речі, оцінює месенджеру триста мільярдів євро. Ну і от а, один з українських експертів казав, ну, Росії нема зараз таких грошей, щоб купляти е, Телеграм. Е, які шанси прибрати норовливу платформу, е, ну, наприклад, до державних лап? Ну, адже саме цього Росія, напевно, і хотіла е, кілька років так точно останніх.
Ну, перше, що ніхто таких грошей не заплатить в приватному секторі, так точно. І ця компанія стільки не коштує на технологічному ринку, тому що, давайте говорити відверто. Якщо ми говоримо про вартість таких компаній, які там або месенджери, або це вже не месенджер, а соціальна мережа, воно вимірюється більшою мірою кількістю платоспроможної аудиторії, яка цією платформою користується.
А я нагадую, що в Штатах, в Європі, де найбільш платоспроможна аудиторія у світі, або там в країнах Азії, ніхто не користується, ну я маю на увазі там Китай, Японію, Корею, ніхто Телеграмом не користується, там інші платформи є популярними. Ця його, це його оціночне судження, воно там ґрунтується на, на кількості, хто користується: Україна, Росія, Білорусь, Іран, Казахстан і ряд інших країн, які закінчуються на АН, цим месенджером, і це далеко від, від впливу на плату, ну, на платоспроможну аудиторію. Хто міг би теоретично, ну точно не за такі гроші. Якщо купить його якось Росія чи хтось з Росії, типу там Mail точка ру, наприклад, то це одразу призведе до того, що ця платформа, от, наприклад, в Україні буде заборонена, в ряді інших держав, якщо вона офіційно буде належати Російській Федерації, вона потрапить під, під санкції. І з людей, які б отак могли взяти і придбати, це міг би бути Ілон Маск, ну, звісно, за значно менші кошти. Ну, теоретично, якщо говорити про те, що просто придбати якийсь вплив на те, щоб впливати якось на Східну Європу і Центральну Азію, теоретично, ну, можливо, але маловірогідно. Можливо, це могла б бути ще якась кампанія для того, щоб просто взяти для себе якісь розробки, але я не думаю, що це, що це можливо. Швидше за все, ну, я найбільше вірю в той сценарій, що це буде якийсь штраф, що це буде якесь посилення модерації самої платформи і введення нових політик її використання.
Угу. Ну, кажуть, що найцінніше в Телеграмі – це код. Е, і от нібито, можливо, Дурова примусять у Франції його передати службам. Е, і це ж, напевно, і злякало російських політиків, е, що вони там почали навіть чистити переписки. Е, чому взагалі такий гвалт здійснився? Чи направду там в Телеграмі багато таємниць, які не можуть вийти на загал? А, а, а це може статися, врешті-решт?
Ну, як показує практика, нещодавно випустили розслідування на телебаченні Торонто, де змогли витягнути переписку з телеграму якраз одного з російських генералів. Ну, показує, що там такі державні таємниці іноді обговорюються, про які краще було б нікому не знати.
Е, тому дійсно, ну, враховуючи, що там на Росії там WhatsApp, Viber більшою мірою зараз не користуються, Telegram – це абсолютно домінуюча платформа для комунікації. Ними і військові користуються, ними і там політики користуються, і якісь е, вищі чини, там і російська армія, бізнес, крупні бізнесмени ним користуються, тому там теоретично дійсно може бути багато цінної інформації, але враховуючи те, як обережно діють наші партнери, е, навряд чи вони кинулись одразу цю інформацію діставати. Для них важливо це припинити злочинну діяльність на їх території, щоб терористи не могли координувати свою діяльність через Телеграм, щоб не могло, щоб не було можливості поширювати якийсь неприйнятний контакт, контент і так далі.
Дякую вам за включення. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали, що ж буде далі після арешту Дурова у Франції. Поки що йому подовжили термін затримання, нібито було проведено обшук. Як це вплине на саму мережу Телеграм? І, до речі, чи побачимо ми зараз зміну риторики всередині України? Поки що лунали заклики заборонити Телеграм, почати його модерувати, обмежувати, і нібито навіть велися переговори з самим Телеграмом, аби е, це модерування було можливим. Але, ймовірно, в менеджменті Телеграму Україні на це відмовили. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.